Всеукраїнський тиждень дитячого читання у міській бібліотеці для дітей розпочався весело та яскраво. Герої дитячих книг вийшли зі сторінок до маленьких книголюбчиків та влаштували з ними веселощі.
Це Пепа Довгапанчоха, це Румпельштільцький і такий яскравий герой Попіт. Це іграшка така була, так, антистрес. У нас яскравий такий костюм. Звичайно, з книгою він не пов'язаний, але дуже яскравий і веселий персонаж. Крім того, в нас головним персонажем буде дівчинка, головна героїня дуже популярної на сьогоднішній день книжки Джуді Муді. Джуді постійно шукає собі пригод, постійно хоче щось вигадати нове. І сьогодні саме день, свято, день дитячого читання, вона не знала про це свято, але хотіла якесь свято вигадати. Вона вигадувала що завгодно, але потім діти разом з персонажами казок, книжок так, допомогли їй зрозуміти, що таке книга і для чого вона потрібна, що книга – це диво, книга – це вікно в світ, і де можна знайти дуже багато цікавого і корисного.
Луїза обожнює читати книги про тварин, фентезі та детективи. Остання прочитана книга якраз про такого вусатого шпигуна.
Господар знайшов Анну, яка була заплакана, тому що її чоловік вигнав з квартири, тому що вони посварились разом з дитиною. Він її прийняв до себе додому, тому що йому стало жалко. І коли кіт почув, що дівчинка плаче, то він зробив так, щоб вона не плакала, ліг їй на коліна, щоб вона її погладила.
36,6 котів одного разу оселилися в маленькому помешканні господині, попри її бажання. Про те, чим обернулося вторгнення хвостатих героїв, читала у вільний час Діана Щербакова. Але не лише це любить читати маленька книгоманка.
Я люблю ще дивитися читати сміховинки Леоніда Глібова. Ще я читала книжку про Аліса в країні чудес.
Ми запитали у дівчат, де вони знаходять час на улюблені книги.
Я читаю в неділю, в суботу я доробляю уроки, а в неділю в мене є свободний час, і я тоді читаю книжки.
Ну, якщо нам задають в школі мало уроків, то тоді я ввечері можу почитати. Ось так мащусь на кроваті, читаю.
Протягом тижня дитячого читання у міській бібліотеці для дітей проходитимуть різноманітні заходи. Про них можна дізнатися на офіційній сторінці бібліотеки у Фейсбук.